Аркуш паперу, олівець чи фломастер. Цього достатньо, аби створити творчу роботу. Двоє місцевих художників презентували образи. Експозиція налічує близько сотні робіт. Практично усі картини виконані у стилі графіки. Жоден з митців не має спеціальної освіти. Значну частину свого життя художники присвятили музиці. Саме вона об'єднує Романа Шаблєвського та Олега Парфьонова. Чоловіки малюють на підручних матеріалах. Вони не обмежують себе жодними технічними рамками.
Це так звані художники-аутсайдери. Це люди, які не мають спеціальної освіти мистецької, але вже дуже довгий час малюють і не покидають цієї справи. Вони використовують достатньо різноманітні матеріали. Це якийсь побутовий картон, обгортки від цукерок там можуть бути, від якихось таких інших предметів.
Музичний експериментатор Роман Шаблєвський для втілення своїх задумів використовує побутові речі – від олівця і картону до олії на полотні. Його сюжети навіяні навколишньою дійсністю та невпинними фантазіями. На його роботах багато супроводжувальних текстів. Це надає картинкам ілюстративного характеру. Митець каже, його роботи медитативні, кожен може розуміти їх по-своєму і вишукувати все нові й нові образи.
Я можу поставити одну точку, потім від тої точки починати рух, і вже там як піде рука, і вже виходить, дивлюся якісь там певні образи, вже додається потім ще пару ліній, там тушовочка там, чи колір. Ну так от вони з'являють, потім якісь певні якісь асоціації, може там щось воно десь мені так показалося, а щось на щось схоже на, там, на таке.
Лики ангелів і демонів, з якими доводиться жити – головні сюжети творчих робіт Олега Парфьонова. Образи для власних картин черпає з уяви. Щоправда, іноді малює обличчя людей. Як і його колега по цеху, художник для малювання використовує все, що попадає під руки.
У меня немає образования там якогось такого художественного. І вчителі чисто, чисто э, ті, з котрими я общался, вот они мне давали толчок.
Автори виставки охоче роздаровують свої артефакти. Кожен з них має сотні картин, які потім поповнюють приватні колекції. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Сергій Щочкін. Новини на вежі.